Доброго дня! Вас вітає сучасні модульні будинки. Давайте з вами знайомитись. Мене звати Оля, і сьогодні я вам проведу екскурсію. Позаду мене знаходиться будинок, який ми вже здали в експлуатацію. Це є 36 квадратів жилої площі і 18 квадратів тераса. Тож запрошую разом зі мною провести цей відеоогляд. Тому come on! Так як заїзд головний знаходиться на ділянку ось цієї сторони, тому ми влаштували основний вхід ось тут. Також можна зайти і в будинок через терасу, тому запрошую вас разом з собою всередину на відеоогляд. Отож, ми з вами попали в велику кімнату. Це в нас є кухня-студія, 17 квадратів. Позаду мене знаходиться робоча зона. Тут з часом власники встановлять кухню. Також тут встановлено на сьогоднішній день 14 розеток, але кількість у нас є не обмежена. Тобто ви, коли приїжджаєте до нас на виробництво, можете спроектувати розетки за вашим побажанням. Також проходимо далі. З іншої сторони кімнати у нас знаходиться піч-камін, яка виконує функцію не тільки естетичного задоволення, а також обігріву цієї великої кімнати. Трішки вам розкажемо про саме виготовлення будинку. Значить, каркас ми виготовляємо з сухого каліброваного брусу, це є 145 на 45, а також використовуємо для утеплення, це в нас є базальтова вата. У стінах в нас 150, а у стелі і підлозі в нас 200 мм. У цьому будинку встановлений підігрів підлоги у великій кімнаті, у спальні і також ось тут у ванній кімнаті. У кожній кімнаті у нас є регулятори, тобто ви можете роздільно контролювати підігрів підлоги. Заходимо ми у ванну кімнату. Для наших власників ми встановили плитку, але у базовій комплектації у нас ось така імітація брусу. Вже встановлений у нас туалет, душова кабіна, також у нас є тут бойлер і умивальник. Так, отож переходимо ми у спальну кімнату. У даному будинку в нас єдина спальна кімната. Тут у нас є 7 квадратів. З часом тут буде стояти велике спальне ліжко для наших власників. З цієї сторони встановиться шафа, можливо, якийсь комод, тому тут буде доволі атмосферно і затишно. Отож, з великої кімнати ми потрапляємо на терасу. Це в нас є вікна, панорамні вікна фірми Стеко. Це в нас є п'ятикамерний профіль, двохкамерний склопакет.
які надійно захищають вас від холоду. Тепер, що стосується тераси. Тераса у нас є 18 квадратів. В порівнянні з цим маленьким будинком доволі це є просторна тераса. Нагадую, що будинок у нас є 36 квадратів. На цій терасі можна встановити класний великий стіл для гарних гулянок, прекрасних зустрічей з друзями і просто проведення гарних вечорів. Також у цій зоні ми можемо встановити гарний барбекю і проводити гарний час зі своїми друзями та сім'єю. Якщо вам сподобалось відеоогляд разом зі мною, тоді ставте під цим відео сердечко, а також пишіть і дзвоніть за номером телефону, який ось тут появиться. Ми з радістю вас зустрінемо на наших виробництвах та надамо вам додаткову консультацію.